Сьогодні вже можемо оцінити головний підсумок цього тижня для нашої оборонки. Почався дійсно новий етап розвитку української оборонної промисловості. Відбувся перший форум оборонних індустрій. Дуже успішний, і він засвідчив глобальний інтерес до можливості працювати в Україні та з Україною у виробництві зброї та усього, що необхідно для реального захисту будь-якої вільної нації. Наш новий формат з оборонними компаніями – це Альянс оборонних індустрій. Станом на цей вечір має вже тридцять вісім компаній-учасниць. Вони представляють дев'ятнадцять країн світу. І це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина, Швеція, Данія, Нідерланди, Канада, Болгарія, Австралія, Бельгія, наші балтійські друзі, Литва, Латвія та Естонія, а також це Чехія, Північна Македонія, Словаччина, Іспанія, Хорватія та Фінляндія. Для старту це дуже потужно, і робота триває. Ще компанії будуть приєднуватись, плюс наші виробники сьогодні підписали на форумі двадцять документів з компаніями-партнерами. Угоди, меморандуми. Кожен такий документ стає потім новим виробництвом або посиленням існуючої співпраці. Це домовленості про спільне виробництво, це обмін технологіями, це постачання компонентів, виробництво порохів, виробництво боєприпасів, це підготовка персоналу для нашої оборонки. Окремо і дуже уважно розвиваємо українське виробництво дронів, наземних та морських автономних систем. Загалом у нашому форумі оборонних індустрій, і це тільки перший такий форум, взяли участь більше ніж двісті п'ятдесят компаній. Серед них десятки українських компаній. Працюємо і над тим, щоб в Україні виробляти такі потрібні нам системи П П О, дійсно сильні. Коли з часом побачимо та відчуємо у реальних діях максимальну збройну потужність України, наших виробників, нашого О П К, нашої нової співпраці зі світом, ми зможемо сказати, що початок цього був закладений саме зараз, саме у таких домовленостях, як на форумі та як під час моїх візитів, зокрема в Америку, в Швецію та в інші країни.
Слава Україні!
Всі, всі найсильніші вже співпрацюють або будуть співпрацювати з Україною. Наша держава стане одним із ключових світових виробників зброї та оборонних систем. І це вже не просто амбіція чи перспектива, це потенціал, який почав реалізовуватися. Я дякую усім, чия робота саме такі результати для України.
І зараз, і маємо говорити про це відверто, Україна є реципієнтом, отримувачем безпекової допомоги. Але наша держава може стати і стане обов'язково донором глобальної безпеки, зокрема завдяки нашій оборонній промисловості, завдяки силі, стійкості та незламності нашого народу. Завтра дуже важливий день для України, для усіх наших людей, День захисників і захисниць України. Мільйонів, які не лише зберегли Україні гідне місце в історії людства, але й роблять так, що наш народ, наша держава не втрачають свою історію, б'ються за своє життя і свободу, і надихають боротьбою увесь вільний світ. Завтра ми особливо подякуємо усім нашим захисникам і захисницям. Завтра ми особливо вшануємо пам'ять тих, хто віддав своє життя заради України. Вперше цей день Покрова буде першого жовтня. І давайте зробимо для цього дня нашу нову традицію. перше жовтня, дев'ята ранку, де б ви не були, на центральній вулиці вашого міста чи просто вдома, давайте на хвилину зупинимось. На хвилину.
Сегодня у нас четвертое, а это было первого.
І вшануємо мовчанням пам'ять наших полеглих захисників і захисниць. І подумаємо про тих, хто зараз в бою, в бойових завданнях, на постах, хто рятує життя, хто захищає в усіх сенсах цього слова наш народ і державу. Не було би сили і волі України, якби не усі, хто став на захист України. Дякуємо, шануємо, пам'ятаємо. Всі разом. Слава Україні!
Героям слава!